Ну, щоб гарантовано вистачило контенту, можна наперед записати кілька ексклюзивних інтерв'ю зі знаменитостями, щоб не робити самі репортажі. Але з цим в нас невеличкі проблеми.
Чому?
Бо інтерв'ю – це не сильна сторона Аліни. Вона плутає факти, коли ставить питання знаменитостям. Це не комільфо. Ведуча світських новин має знатися в своїй темі.
Я прекрасно розбираюсь в своїй роботі. Я професіонал.
Угу. Тоді чому рейтинги твого шоу такі низькі? Ай, репортажі зі світських раутів та новини зі знаменитостями, вони на кожному каналі. А в інтернеті їх взагалі повно. Робота ведучої – подати все так, щоб глядач прилип до екрану. А цифри показують, що Аліні це, на жаль, не вдається.
Ти маєш рацію. Ведучу справді треба замінити. Найближчим часом проведемо кастинг.
Ну, можна взяти когось з відомих ведучих. Я можу замінити Аліну.